На Алясці, де п'ятнадцятого серпня запланована зустріч президента США Дональда Трампа та глави Кремля, російського диктатора Владіміра Путіна, вже готують антипутінський протест. Про це повідомили в неурядовій організації Stand Up Alaska. Акцію планують провести чотирнадцятого серпня, тобто напередодні саміту лідерів США та Росії. Організатори пояснюють, що виступають проти присутності міжнародного воєнного злочинця у своєму штаті. Демонстрація пройде під гаслом «Аляска stands with Ukraine», тобто «Аляска на боці України». Організатори закликають мешканців штату вийти на вулиці, щоб підтримати суверенітет нашої країни та висловити рішучий протест проти авторитаризму і воєнних злочинів. Також Stand Up Аляска хоче через цю акцію наголосити: Аляска стоїть на боці України та проти автократії, і тим самим хоче показати, що не вся Америка підтримує такі політичні рішення. А от губернатор Аляски Майк Данліві радий, що його штат стане місцем проведення майбутньої зустрічі президента США Дональда Трампа та президента Росії Путіна. Про це він написав у соцмережі X.